Яка вартість відпочинку на одеських пляжах? Досить бюджетним варіантом є “Ланджерон”. Ось таке зручне лежання з накриттям коштує п'ятсот гривень. За шезлонг треба заплатити двісті гривень. Якщо хочете парасольку, щоб не згоріти, тоді ще плюс сотня гривень. Ну а найзручніший тут варіант – просторе ліжко – чотириста п'ятдесят гривень. Дорожчим, але і більш комфортним варіантом є “Public Beach”. Чому? Бо тут банально більше простору і захід в море дуже зручний. Вартість шезлонга чотириста гривень. За додатковий рушник треба накинути сотню, а бунгало та ліжко коштують по вісімсот гривень. Є тут і опція віп відпочинку на першій лінії моря. Ціна такого задоволення – тисяча гривень. Ну а для мене частиною першокласного відпочинку тепер є “Чайка Чорноморська Lemon Lime”. Яскрава новинка цього літа. Легкість лайма, свіжість лимона і трохи одеської зухвалості – ось рецепт незабутнього відпочинку. Мій фаворит серед одеських пляжів – “Дельфін”. Особливий лайк за простори з рожевим естетік. По-моєму, це дуже мило. І саме на цьому пляжі можна назнімати топовий контент. Лежак тут коштує тисячу гривень і одразу ж дають два рушники. Вартість бунгала тисяча триста гривень, а шезлонга чотириста. Якщо хочете додатковий рушник, тоді плюс сто гривень. Дуже зручно, що біля лежаків тут є міні-столики, де можна покласти свій улюблений літній напій.